Служу народу України і особливо його найменшим громадянам. У дев'ятому гарнізонному будинку офіцерів на порядку денному новорічні ялинки увесь колектив мобілізувався на боротьбу за гарний настрій і батьків і дітей. Тимчасова баба Яга Лілія Цуканова з першої хвилини в образі. Ви знаєте, цю роль ми ще придумали в прошлом гаду. Ну так як минулому гаду у нас не вийшло, то в этом гаду уже. Когда сказали, мы ми готовимся к этому празднику, мене спросили, ты будешь? А если честно сказать, я в душе всегда актер і поэтому любую роль могу сыграть. Баба Яга, это наш бухгалтер, ведущая, это у нас інструктор, і Снегурочка, это воспитанники наших кружков. То есть все свої артисти. Все як кажуть, бабу його в своєму колективі. За словами начальника гарнізонного будинку офіцерів Володимира Росляка, розіслали по району 300 запрошень як для дітей-офіцерів, так і для всіх бажаючих. Як пригадав депутат Харківської міськради Андрій Лесик, він за своє дитинство не пропустив жодної офіцерської ялинки. Бо тут особлива атмосфера. Дом офіцерів для мене, як і для вас, та родний дом. Тому що, коли я був такий, як ви маленькі діти, здесь теж був. Были мои новогодние утренники, были праздники. Мы также наряжались в такие прекрасные костюмы. Проте наикращий костюм, как завжди, дістався Діду Морозу. Кто я? я! А как я рад, что вы там в этом зале Мороза все-таки узнали. Позвать на праздник не забыли. И чудо-елку нарядили. Хто саме зі співробітників будинку офіцерів виконав роль головного чарівника під ялинкою, діти так і не дізналися. Вони не поспішали закінчувати свято і нізащо не хотіли відпускати гостя додому. Всі дітки подобалися, всі були добрі, красиві і праздничні. Я хочу з розказати. Діток. Хто нарядний, теплий шубі з длинною білою бородою, Новий рік приходить бой. С нами пляшет, с ними праздник веселей, Дед Мороз на елке нашей самый главный из гостей.